Друзі, усім привіт! Ви на каналі Isan pro China, і якщо ви ще на моєму каналі не бачили відеоогляд на смартфон Oscal Mercury два, то можете пройти по посиланню, яке з'явилося в верхньому правому куті, і глянути цей відеоогляд. Оскільки смартфон йде в ультразахищеному корпусі і підтримує захист на рівні міл ес те де вісімсот десять аш, ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять кей, то я вирішив йому провести треш-тест, коротше, кинути його в воду, заморозити, кинути його в грязюку, просто пошвиряти ним. Ну, коротше, на відео ви зараз можете переглянути тести, які я робив над даним смартфоном. Коротше, смарт, в принципі, все пережив. Можу його сміло вам рекомендувати як захищений смартфон, оскільки ну, не кожен смартфон міг би, напевно, пережити дані тести. Коротше, народ, посилання на смартфон в описі як під цим, так і під відео з оглядом. Що ж, друзі, наш холодильник, дивимося, яка температура в морозильній камері. Мінус двадцять п'ять градусів. Ну що ж, давайте глянемо, що ж там зі смартфоном то сталося. Е, десь він ось тут. Так, ось, холоденький. Ой! Так. Бачите, да, іній на смартфоні присутній. Так, поки що він не світиться. Давайте попробуємо. Так, ну, запустився без проблем, да, і датчик розблокування спрацював. Е, коротше, живий і, і, і здравствує. Там, е, холод йому, як то кажуть, ні по чому. Що ж, друзі, у нас тут є невеличкий фонтан. Ну, такі от ємкість з водою. Холод прилетів щось купити, один і другий. Прикольний кадр получается, да? Так, надіюсь, ви мене чуєте. Ну, коротше, окунаємо смартфон в воду і будемо пробувати знімати під водою. Поїхали.
Що ж, друзі, після того, як він у нас політав, треба його помити. Ось так беремо і миємо смартфон. Не знаю, добре я роблю чи погано, але роблю. Так, я думаю, достатньо. Що ж, народ, а скажіть, будь ласка, а ви зі своїм смартфоном щось можете подібне зробити, да, коли він дуже сильно забруднений? Ну і що? І що, народ? Працює. Працює смарт без проблем. Коротше, <laughs> да, йому це так само не страшно. Друзі, в будь-якому випадку, після того, як ми покупали смартфон, треба зробити очистку е, динаміка. Так, є. Очистка динаміка, бачите, да? Є. Запускаємо її на смартфоні. тридцять секунд він так погудить, погудить та й перестане. Ну, а взагалі-то можна і продути динамік, е- і знов буде як новесенький працювати без проблем. Так, добре. Коротше, народ, розумієте, да? Тобто смартфон реально переживає, переживе занурення в воду і отакі от е, знущання з краном, водою і мильною мочалкою. Що ж, друзі, е, <laughs> спробуємо його на ударопрочність. Висота десь приблизно півтора метра. І випадкове падіння. Я ще так смартфони не кидав. А ну, тут ціле. Камера ціла. Ну, в принципі, все працює, наскільки я бачу. Так. Ну і ще раз випадковість. Ой, знов впав. Що ж таке, а? Рукожопість моя. Ну, в принципі, що? Це для смартфона взагалі ніщо. Оце от падіння, це якраз на це він розрахований. І такі от невдалі е, рукожопі маневри, да? <laughs> Телефон переживе сто процентів. Що ж, друзі, в воду ми його окунали, на асфальт ми кидали, ну а тепер попробуємо його просто швирнути туди, вдаль. Да? Подивимося, переживе він цього чи ні. Ну, коротше, я так зрозумів, що продати я його навряд чи після цього зможу, хоча хто його знає. Так, народ, полетить він туди, як далеко, зараз побачимо. І... Хоп! Ой, ну як-то так. <laughs> Чесно, я смартфоном ще не кидався. А ну. Не, ну. Так-то ему, в принципе, по барабану. Ну, типа да, типа ок. Так, а ну, погнали в дерево. Попаду, не попаду. Попал. <laughs> Не сильно, но попал.
Землі, да, <laughs> набрало. Слухайте, я вошел в азарт. А, до речі, працює він? Ну да, працює. А ну. Єпона мать. Не робіть цього. <laughs> Випадковість — це така справа, свідомо знищувати смарт — це не дуже добре. А ну. Є, да? Отак во він. Футбол смартфонами гралась колись? А ну. Ох. Ножики. Та коротше, що, народ, це для смартфона реально просто забавка, да? От ті оці випробовування, це для нього ніщо. Він реально це буде витримувати аж бігом. Коштує недорого і навіть е, в захищеному корпусі він вам, напевно, прослужить довгою вірою і правдою. Як на мій погляд, досить вдала комбінація ціни, якості, е, захищеності і функціоналу. Крутий апарат, мені подобається. І так, наостанок ще туди його. Ха! А ну. Я вошел в азарт, реально. Ні, ну кидати більше не буду, але... Але суть в чому? Суть в тому, що апарат повністю працюючий. Це класно.